Так, мої хороші друзі, винесла я в цьому році мандаринку на вулицю. Хто за мною давно, пам'ятаєте, я її пересаджувала. Знайду, зроблю скріншот, яка вона в мене була. Не знаю, в тому році чи поза тому, коли пересаджувала. І дивіться, що з нею відбувається, крім комашні. Зараз у нас дощик іде. Оце вона така гарнюща в цьому році почала тут рости. Дай Бог, щоб ніхто не зглазив, <laughs> сказала б моя мама. Так. Каже чоловік, що це в неї пішли веточки, гілочки. Не знаю, скільки їй вже, 3 або 4 роки в нас. Так, отак. Я дуже раденька, це з кісточки мандаринка. І зроблю скріншот, яка вона була рік чи два тому назад. Живе вона в нас в відрі в такому, 10 чи 15, 15, мабуть, літрів. І ось цим тазик для того, що як полив, що ото таке. Така в нас гарна мандаринка. Дай Бог, щоб вона ще колись приносила плоди. А ні, то вона і так гарна, як хатнє дерево.